Як не можете їхати?
А ви мене грабувати не будете, тільки його?
А, агенте, пограбуйте, що це?
Добре. Тоді надягну латексні рукавички.
Е, так, дивись, в нього руки підняті, зараз пишеш слеш, е, д з великої слеш ду, в якій організації перебуває громадянин?
почну шукати людину навпроти, гаманець, гаманець, витягнув цю готівочку та викинув гаманець в невідомому напрямку.
Не, де працює, тому що організація таке.
Ні,
Громадянин, Почекайте, будь ласка.
Не знаю, всі пишуть організацію.
Зачекайте, вийдіть зразу.
А, добре, добре.
Ні, він- він-
А в якій ор- організації?
В якій організації працює громадянин?
Все, дякую вам, можете сідати і їхати.
Через ду, правильно?
Да.
Біди не, не ображайте, бо
Та все буде добре.
Громадянин, проїжджаємо далі.
З великої букви, правильно?
Да.
Так, в кінці. Кажеш йому, щоб прочитав твої думки.
Ага. Блядь. Мене так руки трусяться.
Не парся. Біндер просто постав собі на бий, то все, і буде проще.
А, та я зроблю.
Якщо що,
А з потрібно, е, потрібно знак питання в кінці.
Пере- перепар- перепаркуйся, Коді, може.
Так, так.
Більш до дороги.
Все.
І Женя, і Євгеній.
Так. А, пане, прочитайте, будь ласка, мої думки.
Щоб не мішать просто общатися.
Хлопці, офніця, офніця.
Стяжечки ж там.
Пане, прочитайте, будь ласка, мої думки.
Рома, не страдай хуйню, стріляй по людям.
Громадянин, проїжджаємо.
Відкинув. Байкерський.
Що відкинув?
А, і відповідь, байкерський клуб. Тепер посаду, типу, на якій посаді, щоб.
А.
Щоб ранг дізнатись. Не. На якій посаді перебуває громадянин? Проїжджаємо.
Проїжджаємо, не зупиняємось.
Громадянин, проїжджаємо, будь ласка, не заважаємо.
Це адмін.
Ми вам не потрібні, ви нам тут не потрібні, дякую.
Похуй взагалі, адмін, не адмін.
Агенти, не бийтесь, агенти, не бийтесь, будь ласка.
Бийтесь. Прогулюємося, прогулюємося.
Відписав.
Ну куда ты, блядь? Сука, Руня, блядь.
Sorry, sorry.
Это пиздец, сука.
Я...
Хулі <laughs> чи в'їбав, короче, собі синій нік, щоб типа бачили.
Так то адмін, алло.
Будь ласка, Передайте мені свої документи.
Так я ж в курсі.
Ебать, вы выебываетесь на админа, пиздец.
Ну, так, я йому кажу, проїжджаємо, він сам включив синій нік, кажу, так я знаю, хто проїжджає.
блядь. Ну фледіть, блядь!
Документи з
О, мене підняв Віта, блядь, заебись.
Проти.
Так, агенти, передайте мені, будь ласка, документи, я також з ними ознайомлюсь.
Іди сюди.
Шо?
На компенсацию.
Да все нормально, меня подняли, у меня сто хп.
А.
У меня есть... Да нормально, блядь. А,
Голод забери.
Проїжджаємо, проїжджаємо.
Так, все
это на халяву, ладно.
Да, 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 да.
Супер, гаразд.
И ты едь работай, блядь.
Ну, так ты хорош, блядь, таксисту сказал.
Так він каже, блядь, а мені кока-колу.
Блять, пацани.
Проїжджаємо, проїжджаємо.
Пане, скажіть, будь ласка, де знаходиться ваш телефон?
В лівій кишені.
Одягнула латексні рукавички
А, мне чат заблокировал, охуенно.
а, та дістала телефон, кинула його на землю та одним влучним пострілом вистріляла його.
Ніхуя ти його кинуло далеко.
Ремка є в когось? Ремка є?
А, пане,
Мгм.
Що тобі надо?
скажіть, будь ласка, де знаходиться ваша рація?
Ремка, ремка, ремка.
Тебе відремонтувати?
Да, да, тачку.
М, Цю бе... а, цю беху, нашу, вона ж вроді нормально.
Одягнула власні рукавички, а, дістала з сумки рацію, забрала звідти батарею, ніжно прищепнула його собі до
Дякую.
Блядь.
грудей батарею.
Добре. Ну, якщо все перевірили, можна відігрувати стяжечки. Телефон забрали, рацію забрали. Жучки маячки.
Узнали, узнали, де з якої він, да, посади?
Так.
Так, та, Сакура вас не чує, вона з Петром в окремому чаті.
Да-да.
А, все.
Так що можете нічого не говорити, не поясню.
Будь ласка, думки.
Дякую.
На,
Уебище ебаное, боже, блядь.
Я ж із-за цього говорю, що просто фул на обочину стать.
Так я, так я стою на обочине, ти бачиш полосу? Вот обочина. Хуйланы, блядь.
Петро Станок, це хто?
Так це не обочина, якщо що, Руня, то зразу тобі кажу.
Вот обочина. Сіра — це обочина.
Ні, це полоса.
А,
А, а.
Заебали ці кнопки.
Да, да, це поворотна полоса.
А ви де?
Ти вже третій раз питаєш.
Грибний мостик.
Біля Деморгана.
Ага.
Ну, так тебе не було з нами, не треба приїжджати. Кого немає, все вже, блядь. Бо ви хитрі, блядь. Приїжджаєте тоді, коли ми вже когось пиздили.
Ай. І одразу підженіть трошки ближче до.
Ну, що це таке, блядь?
Може пограбувати його?
Що це таке?
Можна його пограбувати?
Ви- виходимо.
Ручки догори.
Пограбування.
Так.
Склав руки на шию, нагнувся.
Заберіть, заберіть громадянина, будь ласка, агента.
Під- Пройдіть за агентом.
Проходжу.
Так, громадянин, це пограбування.
Здорово.
Зараз зброю з рук.
Що за двіж? Плоский
Зійдіть на узбіччя, щоб не заважати.
Заберу зброю з рук, вдягну рукавички, прощупаю верхній нижній шар одягу, знайду гаманець, дістану готівку та викину
А, сумки. Пістолет знаходиться. Для самозахисту.
Все, можете бути вільні.
Так, гаразд, зараз тоді я надіну на вас рукавички, відкрию вашу сумочку, дістану вашу зброю, перезаряжу її, зроблю контрольний вистріл, викину її на землю, десь вони в кущики. Все супер.
Так не то, так теж не пойде.
А, Дістаю з рюкзачка стяжечки, ніжно одягаю громадянина напроти.
Ні, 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 так не пойде. Тебе що те було іменно вісімдесят процентів оружия. Ні, не пойде. Тебе верх має бути сірий.
Та дістану з рюкзака мішочок та одягну людинці напроти.
Ну, якщо в тебе нема кофти сірої, то ну типа уїжджай.
Беру громадянина легенько під ручку і ніжно веду за собою. Зараз відкрию двері автомобіля, при... посаджу м- е, громадянинка на заднє сидіння і ніжно пристегну паском безпеки.
Не раскрыл, я тебя нормально со
Что ты начинаешь, блядь, прилив, при- прилив нежности, блядь, пошел нахуй.
Ну так потому что я и по тебе скучал, неадекватная хуйлуша.
О, Мишка, привіт.
Здорово, здорово.
Кто, блядь, мне побе- побудовал маршрут?
Ході,
Пиздец. Нахуя.
ході.
М,
Что за Петро?
Тримайся за ними, бо я її відкат пишу.
м. Ну так хай.
Хлопці, щось таке, що
Ну ладно, там розберуться.
Бо там руня сидить.
На машину якусь дешевше.
А какого здрасте?
Давай местами поменяемся, чуєш?
Давай.
Сідай, сідай, сідай.
Давай, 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 давай.
Куда вы едете?
Не знаю поки. Ну, бо у нас там сейчас надо.
На маяк.
Будь ласочка,
На петлю.
Опа, слив складу. На петлю?
Всі їдемо, всі агенти, агенти, всі їдемо на букви квант, всі на букви квант.
Мгм.
Не-не-не, вже було, вже було.
Вже було, вже було.
Алло, алло, агенти, агенти, вже було.
Зверху, не на самих буквах, а зверху.
петлю, блядь.
там, де-
Вже було, уже було, уже було.
Ельфійську розумієш, агент?
Так було вже, алло.
Може на лавку?
А ельфійську розумієш, Ген?
Ну.
Ну ми ж відкотили, Альберт не закінчив її.
Так, ми Мелісу там робили.
А ви Мелісу там робили?
Да.
Ну і де
Блядь, нічого.
Може на лавку чи ні?
тоді робити?
Що, що?
Де ми робимо зараз?
На лавку може?
Може на птахофабрику?
На маяку робили?
На, на птахофабрику давайте.
На маяку.
Давайте на птахофабрику. Ми то й не залили відкат.
Була, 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 була.
Так ми її не залили.
Дамбы не было, дамбы не было.
А дамба була, дамба була.
Алло, да?
Була, була.
Була, була, Меліса теж.
Я тоді не знаю куди.